Привіт, друзі! Послухайте українську народну казку «Зайчик і весна». Був гарний погожий день. Маленький зайчик сидів під деревцем і дивився на свій старенький кожушок. Ой, горе мені, плакав бідолашний, сніг розтанув, ніде заховатись, скрізь видно мій білий кожушок. Ласкаве сонечко побачило заплакане зайченя, витерло йому промінчиком слізки і пообіцяло допомогти. Воно звернулося до весни. Уважно вислухала весна сонечку і вирушила на пошуки зайчика. Де проходила, там зеленіла трава, розквітали дерева, щебетали пташки. Усе раділо весні чарівниці. Нещасне зайченятко, яке сиділо під деревом на купі сірого снігу, раптом із жахом побачило, як останній сніг розтанув, і навколо нього розцвіли проліски. Тремтячий зайчик підвів голову і помітив дівчину незвичайної вроди. Вона була одягнена в шати з прекрасних квітів. Вітер грався її русявим волоссям, а пташки співали для неї найкращих пісень. Ти хто? Зачаровано запитав зайчик. Я весна, лагідно відповіла дівчина. Сонечко розповідало про твою біду. Ось дивись, це тобі. Вона простягнула йому гарненький сірий кожушок. Дякую тобі, весно, закричав зайчик. Тепер ніхто не побачить мене серед кущів. Одягнувши нового кожушка, щасливий зайчик зник у лісі, а весна чарівниця помандрувала далі, даруючи всім радість і втіху. А зараз ми перевіримо, як ви запам'ятали казку. Як називається казка?
Зайчик і весна.
Хто головний герой казки?
Зайчик.
Чому плакав зайчик?
Тому що його було помітно.
Хто витер слізки зайчику?
Сонечко.
До кого звернулося сонечко, щоб допомогти зайчикові?
До весни.
Що подарувала весна зайчикові?
Сірий кожушок.
Що відповів зайчик весні?
Дякую.
Дякую, до нових зустрічей!